Зимова листівка для найрідніших. В художній галереї відбувся тематичний майстер-клас. Цього разу напередодні свят в закладі зібралися дівчата, які забажали виготовити привітальну атрибутику.
Я намалювала ялинку там, де подарочки і костер. Це було, ну, немножко складно, тоді якби я це, ну, у мене є талант, я це намалювала сама, мені трошки допомагали.
Чим ти малювала?
Фломастерами я спочатку карандашом, а потім вже фломастерами.
Я намалювала е, сніговика, тому що мені подобаються сніговики, вони такі, як е, на Новий рік вони дуже підходять. Було не дуже складно, але там треба було там тіні намалювати, там цвіта і все таке.
Викладач тобі допомагала чи ти сама?
Е, взагалі я сама малювала, але іноді мені підказували, щоб було гарніше.
Я намалювала будинок і велику ялинку, яка наверху є зірка, а в будинку є гараж. І ще я намалювала дуже такі великі подарунки для всіх, хто там живе.
Майстер-клас другого грудня розпочався не в запланований час. Завадила повітряна тривога. Та на настрій учасниць і бажання працювати це жодним чином не вплинуло. Хоча й довелося прийти на півтори години пізніше, розповідає викладачка.
Був момент, занять не було, були виставки, ну, не складалось таке. Вони дуже друг за другом скучили, дуже були раді зустрічі. Спочатку довго обнімалися, спілкувалися один з одним, а потім ми вже почали працювати. Так що всі звикають, всім чогось хочеться хорошого, нам теж. Повинна бути якась розрядка і нам, і дітям. І це дуже гарно, що є така можливість збирати дітей. Вони спілкуються, вони бачать щось незвичне, бо всі ми звикаємо і до роботи, і до школи. Тут інші умови. І це якесь враження. Нове, нові люди.
Марафон майстер-класів у художній галереї продовжиться. Щотижня в суботу творчі зустрічі відбуваються як для дітей, так і для дорослих. До участі запрошуються всі охочі.